Знак пріоритету два крапка один. Дати дорогу. Водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі, а за наявності таблички сім крапка вісім транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Знак «Дати дорогу» найчастіше встановлюється безпосередньо перед перехрестям, однак поза населеним пунктом на дорогах з покриттям йому може передувати такий самий знак з табличкою сім крапка один крапка один відстань до об'єкта. Табличка сім крапка один крапка один інформує учасників дорожнього руху про довжину ділянки дороги перед перехрещенням проїзних частин на одному рівні. Проїжджаючи знак «Дати дорогу», водій зобов'язаний дати дорогу іншим транспортним засобам. Зупинка перед даним знаком не обов'язкова. Знак «Дати дорогу» не діє, якщо на перехресті працює світлофор або рух через перехрестя регулюється регулювальником. Знак два крапка один має особливу форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку, у разі якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету, або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення, можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Однак слід пам'ятати пункт правил шістнадцять крапка п'ятнадцять. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Знак пріоритету два крапка два. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою один крапка дванадцять стоп-лінія, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички сім крапка вісім транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою.
Знак «Проїзд без зупинки заборонено» має особливу восьмигранну форму. Поза населеним пунктом на дорогах з покриттям йому може передувати знак два крапка один «Дати дорогою» з табличкою сім крапка один крапка два «Відстань до об'єкта». Табличка сім крапка один крапка два інформує учасників дорожнього руху про довжину ділянки дороги перед перехрещенням проїзних частин на одному рівні. Проїжджаючи знак «Проїзд без зупинки заборонено», водій зобов'язаний зупинитися перед розміткою один крапка дванадцять «Стоп-лінія» або знаком два крапка два, незалежно від наявності інших учасників дорожнього руху. Знак два крапка два може бути встановлений перед залізничним переїздом. У такому разі водій зобов'язаний зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Знак два крапка два має особливу восьмигранну форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку. У разі, якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Але вкрай важливо пам'ятати пункт правил шістнадцять крапка п'ятнадцять. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Знак пріоритету два крапка три «Головна дорога». Надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Дорожній знак «Головна дорога» встановлюється для позначення дороги, рухаючись якою водій має переважне право проїзду. Якщо на перехресті головна дорога змінює напрямок, під знаком два крапка три «Головна дорога» розміщується табличка сім крапка вісім «Напрямок головної дороги», на якій вказується жирною лінією напрямок головної дороги.
Перед перехрестями, на яких головна дорога змінює напрямок, а також перед перехрестями зі складним плануванням, знак два крапка три має встановлюватися з табличкою сім крапка вісім на відстані сто п'ятдесят триста метрів від перехрестя за межами населених пунктів і п'ятдесят сто метрів від перехрестя у населених пунктах. Знак два крапка три головна дорога має особливу форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку, у разі якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету, або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Але вкрай важливо пам'ятати пункт правил шістнадцять крапка п'ятнадцять. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Знак пріоритету два крапка чотири – кінець головної дороги. Скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Дорожній знак «Кінець головної дороги» інформує учасників дорожнього руху, на шляху прямування яких встановлений даний дорожній знак, про наближення до місця, де скасовується переважне право водіїв на першочерговий рух. Наближаючись до таких місць, водій зобов'язаний знизити швидкість руху свого транспортного засобу, а також вжити всіх заходів для забезпечення безпеки дорожнього руху. два крапка п'ять. Перевага зустрічного руху. Забороняється в'їзд на вузьку ділянку дороги, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці.
Даний дорожній знак інформує учасників дорожнього руху про те, що попереду знаходиться вузька ділянка дороги, на якій переважне право на рух належить зустрічному транспорту. Знак «Перевага зустрічного руху» не діє, якщо поряд із знаком працює світлофор або рух регулюється регулювальником. Знак два крапка шість Перевага перед зустрічним рухом. Вузька ділянка дороги, під час руху якою водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. Даний дорожній знак інформує учасників дорожнього руху про те, що попереду знаходиться вузька ділянка дороги, на якій вони мають переважне право на рух перед зустрічним транспортом. Знак «Перевага перед зустрічним рухом» не діє, якщо поряд зі знаком працює світлофор або рух регулюється регулювальником. Знаки два крапка один два крапка три, два крапка п'ять і два крапка шість встановлюються безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Крім того, знак два крапка три на початку, а знак два крапка чотири в кінці головної дороги. Знак два крапка три з табличкою сім крапка вісім обов'язково повторюється перед перехрестям, на якому головна дорога змінює свій напрямок. Поза населеними пунктами на дорогах з твердим покриттям знак два крапка один повторюється з додатковою табличкою сім крапка один крапка один. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак два крапка два, то йому повинен передувати знак два крапка один з додатковою табличкою сім крапка один крапка два. Якщо знак два крапка два встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світловою сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!